Ну що, зараз хочу вас, мої любі прекрасні дівчата, жінки, дівчаточка, паняночки, хочу вас сьогодні налаштувати на таку нотку, що аксесуари дуже важливі у вашому житті. Чому? Тому що ви можете ним користуватися як і допоміжною такою частиною, куди можна скласти якісь певні речі, а також можете користуватися як просто аксесуаром для краси. Тож ми вам пропонуємо сьогодні чудові сумки, які допоможуть, або навіть, я б сказала, клатчі також, бо вони маленькі самі по собі, які допоможуть полегшити нам життя. Ми вам пропонуємо універсальні кольори. До речі, ці кольори дуже стильні кольори двадцять двадцять чотири. Тобто, що це значить? Що в двадцять два... В дві тисячі двадцять четвертому році саме ці кольори будуть переважати в усіх модних журналах та якихось показах. Тому що саме ці кольори, вони є, по-перше, універсальними, вони є такими, які можна повністю поєднати з будь-яким образом. І, по-третє, вони невеликі, вони саме для гаманця, для телефону, для якоїсь книги чи записника і помади, щоб підмалювати губи. Також ви бачите, що у нас тут є ручка, з якою ви можете повністю коригувати або коротша, або довша, так, як вам подобається, або ж просто носити в руках. Ці кольори, які представлені сьогодні, і ці сумочки, вони є дуже і дуже розповсюдженими, так, затребу-, затребуваними і за доступними цінами сьогодні тільки в магазині «PROVENCE». Матеріал екошкіра. Мені подобається, що це екошкіра, тому що ми маємо з вами берегти природу, ми маємо з вами піклуватися про нашу планету і не маємо права вбивати молодших наших братимів, я маю на увазі саме тваринок. Тож, глянцева екошкіра, розміри якої двадцять чотири на вісімнадцять і дев'ять сантиметрів, так, це те, що нам потрібно. Це е, такий, до речі, чудовий колір, ось цей, він мені подобається, він такий е, пастельний, так, я б сказала, він такий е, ніжний. Тому пропоную вам переходити і прямо зараз телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару нуль нуль дев'ять. Дуже важливо при замовленні вказувати колір, який ви хочете, тому що наші оператори таким чином потім не зможуть вам допомогти. Нагадаю, що доставка у нас безкоштовна і дзвінки також безкоштовні. Хочу вам продемонструвати, який же ж вигляд вони матимуть, е, якщо е, ось ви будете так візьмете собі та пройдетесь. Так? Це дуже зручно, або ж ви можете носити навіть ось так, через плече, але подовжити ремінь. Або ж можете, так як я вам показувала, і це досить таки зручно. Або можете просто спустити і носити в руці, що теж досить зручно. А взагалі, можна, знаєте, як зробити? Ви така паняночка, так всядетесь в метро, і одразу згадується пісня «Красива жінка, незаміжня», так як співає Алла Кудлай. Ось, <laughs> сидить задумавшись в метро. Повірте, всі погляди будуть на вас. Тому давайте подивимося, що в них всередині, бо я знаю, що вам також цікаво. До речі, такою сумкою дуже легко ось її так носити, якщо вас хтось захоче пограбувати, дуже легко бити. Знаєте, отак от з розмахом, так хоп, і все. Ну, це я жартую. Давайте подивимося, що в нас всередині. Ремінь ми маємо всередині, щоб він у вас був. І також ми маємо дуже хорошу таку структуру. Також всередині екошкіра. Мені подобається, що немає ніяких там таких нюансів, да, зайвих таких, що буде заважати. Бо потім, поки знайдеш в цій сумці, як каже мій тато, от в сумці в жіночій є все, окрім порядку. Ну, насправді так і є. Цей пасок дуже легко чіпляється, дуже легко його зачепити. Надзвичайно легко. Я вам зараз продемонструю. У нас є гачечки, ось один гачечок, ви бачите. І ви просто берете і за цей гачечок чіпляєте. Все. І з іншого боку у нас також є гачечок, за який ви також чіпляєте. Сьогоднішня пропозиція екошкіра з глянцем на такі сумочки ми вам пропонуємо за тисячу шістсот гривень. Це дуже хороша ціна, але ні, ми вам сьогодні віддамо їх не за тисячу шістсот, а за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще я вам нагадаю, що якщо ви захочете придбати собі більше, ніж одну сумку, або сумку і ще щось, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Уявляєте, безкоштовна доставка.
Безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки і обов'язково при замовленні вказуйте колір, який ви хочете, тому що наші оператори не зможуть вам ніяк допомогти, якщо ви не скажете колір. Ну це дуже зручно, це дуже красиво. От давайте я от вийду, щоб ви подивилися, як це в повний зріст. Так? Це симпатично, по-перше. Це дуже зручно, вона невелика, вона не займає великий простір. Ви можете ходити собі дуже легко з нею, естетична, дуже зручна і, по-перше, вона жіноча. Це те, що нам потрібно, що вона жіноча, що це не якась там велика бандура, яку ви носите, яка займає багато простору, а ви туди лише кладете гаманець, помаду, телефон і якийсь там записник. А ви просто можете це зробити ось саме в такі прекрасні сумки з еко-шкіри, які є глянцевими. Тож, поки ви маєте таку можливість, робіть це зараз. У нас надзвичайно мало їх залишилось. Я хочу, щоб ви встигли. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару ес нуль нуль дев'ять. Дуже важливо. І обов'язково вкажіть колір. Це у нас пурпуровий, чорний та зелений. Ну, раптом, так? Тож, нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через ку ар-код по посиланню, так, поставити вподобайку, підписатися, що дуже важливо, і натиснути на дзвіночок, тому що таким чином ви не пропустите жодного випуску і зможете собі придбати все, що ви хочете. Ну що, ми будемо рухатися далі, ви залишайтеся з нами, мої прекрасні глядачі, глядачки, панянки, пани, так, якщо ви нас дивитесь. А ми рухаємося далі, через декілька секунд до вас повернемось.